Окупність цього бізнесу від одного до двох років. Ми тут встановлюємо вісім будиночків, тридцять дев'ять соток під Варшавою за триста тридцять тисяч злотих. Ця ділянка у нас буде з призначенням під туристично-готельний бізнес. десять кілометрів від Варшави, тридцять дев'ять соток землі. Район Войцешин. Ділянка знаходиться на початку національного Кампіноського парку. Подивіться, тут у нас є невеличке таке озерце. Тут є як сосновий ліс, так і різний мішаний ліс. Тут будуть відпочивати родини, тут можна буде виїжджати за місто від всієї метушні, а ви будете заробляти свої кошти. Окупність цього бізнесу від одного до двох років в залежності від стратегії, яку ви оберете. Ми тут встановлюємо вісім будиночків. Це можуть бути або будиночки глемпінгу, такі кругленькі, або будиночки на прицепах.
А тепер давайте пройдемося по цифрам. Вартість ділянки триста тридцять тисяч злотих, підготовка території шістдесят тисяч злотих, загальна базова інвестиція всього чотириста тридцять тисяч злотих. Далі два варіанти розвитку. Купольний глемпінг, вісім екокуполів, вартість одного купола п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот злотих. Загалом чотириста тридцять шість тисяч злотих. Повна вартість проєкту вісімсот шістдесят шість тисяч злотих. Будинки на причепах. вісім мобільних будиночків, один будинок вартує сто п'ятдесят тисяч злотих. Загалом один мільйон двісті тисяч злотих. Повна вартість проєкту один мільйон шістсот тридцять тисяч злотих.
Пишіть мені в особисті повідомлення, надішлю вам всі подробиці.